Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч плей-офф Ліги Чемпіонів, матч відповідь між Red Bull Зальцбургом та київським Динамо, нічия 1-1, мої любі друзі, але з загальним рахунком 3-1 саме австрійська команда проходить до групового етапу Ліги Чемпіонів. Ну а київське Динамо, відповідно, покидає Лігу Чемпіонів, кияни будуть грати в груповому етапі Ліги Європи. Ви знаєте, друзі, кияни сьогодні показали неймовірну силу. Ось, я вам хочу сказати, мені дуже це не сподобалось. Те, з яким настроєм команда Олександра Шовковського вийшла на футбольне поле. Динамо сьогодні переграло Зальцбург. Кияни заслуговували, на мою суб'єктивну точку зору, на перемогу у даному поєдинку. Кияни виглядали дуже-дуже потужно. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку розберемо. Стартовий склад, да, команди Зальцбург: Лейндерс, його підопічні вийшли грати по основі 4-3-3, Бласіх в воротах, Пінковський, Байд захисники, Дєдіч, Ван де Бремт по флангах, Бідструп, Капальдо, Кіргор півзахисники, Глух, Єо, Драгім відповідно у нападі. Київське Динамо Олександра Шовковського 4-3-3, Георгій Бущан у ворота, Денис Попов, Міхалко захисники, Олександр Тимчик, Дубінчак по флангах, Володимир Бражко, Олександр Михайлівник, Микола Шапаренко півзахисники, Владислав Ванат, Андрій Ярмоленко та Владислав Кабаєв у нападі. Ось. Ну, а тепер до по матчу. Кияни взагалі розпочали дуже потужно в перші хвилин 15, ну, скажімо так, перші хвилин 10. Кияни повністю домінували, за 80% взагалі у Динамо було володіння, тотальне домінування було від київської команди. Моменті я б не сказав би, щоб були якісь гольові шанси вже на перших взагалі, на перших секундах непоганий був момент, коли Андрій Ярмоленко розкачав один в один, і там навіть було падіння штрафного майданчику, але пенальті там все-таки не було. Ось кияни взагалі дуже потужно розпочали, і був помітний ось цей настрій. Ось команда виглядала потужно, але Дагім на 12-й хвилині забив. Зальцбург дуже здорово команда провела контратаку. Ну і Дагім змістився, пробив в дальній кут, відкрив рахунок. Ось, ну, вдалося забити австрійській команді, але кияни не здалися, і команда продовжувала грати з таким натхненням. Да, ось цей гол трішки, скажімо так, коли Зальцбург ось забив, австрійська команда все-таки впевненість також в своїх силах, скажімо так, вони все-таки почувствували ось цю впевненість. У Зальцбурга потім непогані були моменти для того, щоб другий м'яч забивати. Ось, але потім кияни десь трішки перетерпіли і знову захопили ініціативу. Ну і в кінці кінців Владислав Ванат на 29 хвилині повернув киян в гру. Ідеальна передача від Міхавко, ну і Владислав Ванат, який же просто умничка Владислав Ванат. Владислав Ванат З неочевидної позиції пробив по воротах та забив Владислав Ванат. Ну і Владислав Ванат як хліб з маслом. Такий момент реалізує і вдається забити Владиславу Ванату. Ось, після забитого м'яча кияни могли і другий м'яч забивати. Ось пригадується супершанс київського «Динамо» Владислава Кабаєва був, там у Зальцбурга був кутовий, вдалося киянам втікти до контратаку. І Владислав Кабаєв зробив неймовірний забіг, вдалося навіть вже вийти на ударну позицію, але в останню мить захисник Зальцбурга вбив м'яч на кутовий. Ось. А ще був Владислав Кабаєв встигнув би віддати або передачу, або пробити, скоріше за все би кияни б забили. Ось, перший тайм таки завершився. Ще 1-1, кияни більше володіли м'ячем, більше постійно атакували, дуже багато було кутових. І в другому таймі кияни не збавили обороту. Зальцбург грав на контратаках, і кияни змусили Зальцбург відбиватися. Команда Олександра Шовковського пресингувала і змушувала помилятися австрійську команду. Тобто я побачив неймовірну гру від київської команди, знаєте, з неймовірним бажанням. Неймовірне було бажання у київського «Динамо». У Миколи Шапаренко був супершанс на 80-й хвилині, напевно, найкращий момент київського «Динамо». У другому таймі Владислав Ванат просто ідеально викотив м'яч на Миколу Шапаренка, і Микола абсолютно йому ніхто не заважав. Трішки Микола Шапаренко не влучив. Це був супер шанс на 80-й хвилині у Миколи Шапаренко для того, щоб забити ось цей важливий другий м'яч, але, на жаль, забити таки не вдалося. Забити таки не вдалося. В кінці кінців «Динамо» не змогло забити, але, знаєте, ця нічия 1-1, знаєте, з великою гордістю, мої любі друзі, з великою гордістю. Ось, я просто з неймовірною, я просто пишаюся київським «Динамо». Тому що підопічні Олександра Шовковського, хоча й не перемогли, хоча й не змогли зробити камбек, але в те, як грала «Динамо Київ», це заслуговує точно вашої уваги. Ось, тому що команда і справді показала доволі таки потужний характер. Ну, до речі, зараз по статистиці пройдемося. Ось не статистика, 12-19 удари, кияни перестріляли австрійську команду за ударами. Справедливості раді, лише один удар в площину у кияни, це якраз гол Владислава Ваната. Але незважаючи на це, у киян були моменти. Там Миколи Шапаренко були непогані підходи. В Зальцбурга 3 удари в площину, 39 на 61 володіння.
6-16, мої любі друзі, за кутовими. 6-16 за кутовими. Та це якийсь рекорд просто, мої любі друзі, що взагалі не пам'ятаю, щоб в одному матчі аж 16 було кутових. Фантастика, просто фантастика, мої любі друзі, скільки киян подали кутових, особливо в другому таймі. Дуже багато було кутових. Дуже багато було кутових. Ось, 39% володіння у Зальцбурга, ну, 380 передач у Зальцбурга, 320 передач точні. Ну, 84% точність передач у Зальцбурга, у Динамо Київ 61% володіння, 86% точність передач. Ну, 551 передача у київського Динамо, 474 передачі точні. Ось, ну якось так. 4 офсайди у Динамо, 1 офсайд у Зальцбурга. Ну, 6-16 за кутовими, я вже це казав, да, неймовірна статистика. Ось, з 19 ударів у Динамо 1 удар в площину, 11 ударів повз ворота, 7 ударів заблоковані, у Зальцбурга 12 ударів, 3 удари в площину, 4 повз ворота, 5 ударів заблокованих. По успішних відборах Динамо Київ зробили їх 18, 69% їхня успішність, Зальцбург 14 зробив трішки менше, але 70% успішності. Два сейви Георгія Бущана, 0 сейвів Бласвіха, але, я ж кажу, киян були моменти, непогані були моменти, просто м'яч в площину не летів. 12-7 по перехопленнях на користь Зальцбурга, 31-5 по винісі м'яча. Ось, кияни просто змушували Зальцбург відбиватися. Дуже багато було подач, і Динамо Київ змушувало Зальцбург відбиватися. 12 порушень правил австрійської команди, 2 жовті картки, у Динамо Київ 8 порушень правил, 5 жовтих карток. Ну, до речі, найкращий футболіст цього матчу Владислав Ванат. На мою суб'єктивну точку зору, і забив, і постійно боротьбу вигравав. Мені дуже сильно Владислав Ванат сьогодні сподобався. Ще би виділив би Микола Шапаренко, який постійно продвигав м'яч, постійно створював моменти. Георгій Бущан, який два рази виручив, дуже хороші сейви зробив Георгій Бущан. Ось, я би виділив ще Владислава Кабаєва, Міхавко, який віддав гольову передачу, тому що саме Міхавко ось віддав цю передачу на Владислава Ваната, який вийшов 1 на 1. Ось, забив. Підводячи підсумок цього поєдинку, Динамо Київ показала характер, кияни змусили Зальцбург відбиватися. Кияни сьогодні грали в атакувальний футбол, Динамо Київ домінувало. Динамо Київ домінувало, і команда заслуговувала, на мою суб'єктивну точку зору, на перемогу. Все-таки. Ось. Але, на жаль, не вдалося киянам перемогти. Але, знаєте, з великою гордістю, знаєте, чесне слово, я пишаюсь київським Динамо, чесно.
Те, з якою, знаєте, те, з якою енергією команда вийшла, це фантастика. Гра дуже чудова і навіть незважаючи на те, що Динамо Київ не буде грати в груповому етапі Лізі Чемпіонів, але я бачу, що кияни на правильному шляху. Команда молода. Ось, команда рухається в правильному напрямку. Я, чесно, я пишаюсь київським Динамо. Неймовірний характер сьогодні команда показала. Ось, тому просто молодці, просто молодці. Будемо тримати кулачки за київське Динамо в Лізі Європи. Ось, я думаю, що команда там вистрелить. Ось, справедливості раді. Ось, тож Зальцбург 1, Динамо Київ 1, загальний рахунок 3-1 на користь австрійської команди. Але ви, друзі, не засмучитесь. Знаєте, не засмучтесь, мої любі друзі. Ось. До речі, вболівальників Зальцбурга я хочу привітати вашу команду з перемогою. Вболівальники київського Динамо, не засмучитесь, я ще раз кажу, команда на правильному шляху, і я пишаюся нашою українською командою. Ось, будьмо тримати кулачки за київське Динамо в Лізі Європи. Ось, команда дуже і дуже неймовірна. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Ось, я і сам трішки засмучений, тому що кияни та грали добре. Ось. Але я пишаюсь київським Динамо. Друзі, я вам бажаю тільки всього самого найкращого, бережіть себе, нехай всі ваші мрії здійснюються. Ось. Нехай ви будете щасливі, бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.